Щоб основні завдання конструювання розрахунку різаного інструменту, панове. Значить, як нам відомо, як я вже розказував, весь різаний інструмент десь на вісімдесят-дев'яносто процентів гостований, так? Стандартизований. Е, ну, у нас це в державі. В світі трошки інакше. Там кожна фірма має свої внутрішні якісь стандарти, яких надзвичайно, ну, не є, щоб всі виробники могли ними користуватися. Вони просто презентують різальний інструмент і кажуть, що цей різальний інструмент може робити то-то, то-то, пристосований для обробки поверхні, там савун, чаль і так далі, з якою видом стружки. Ви знаєте три типи стружок, так? Знаєте, так? Зливна, яка з колом і...
І розсипна таке.
Так?
Ні.
Ну, третя, хто?
Сипуча.
Ну, навіть буде так. Значить, ну, в принципі, орієнтуєтесь, це вже добре. Значить, і тоді, е, це першим признаком це, які матеріали виробляти, це якраз є стружка, яка одержується, бо що маємо, виробляємо твердий метал, так? Там стружка явно буде сипучою.
Сипуча.
Якщо в'язкий, то буде зливна, так?
Зливна.
Ну, а якщо середнє, там, типа е, латуні, е, цей, чи міді, то там вже буде така стружка е, з колу. Вона з одної сторони так якби хоче тягнутися, але внутрішній е, крихкість тільки скидається все. Тому е, ми трошки будемо е, вважати, що ми працюємо на нашій території, на Україні. У нас є державні стандарти, на яких ставляться всі умови для того, щоб спроєктувати різний інструмент. Тому, коли ви робите лабораторну роботу, вам дають два ГОСТи, як правило. ГОСТ на розміри, типи і так далі, і ГОСТ на технічні вимоги. Технічні вимоги, як правило, розписані всі ті е, вимоги до різального інструменту, до точності, шорсткості, допусків, а також до того, як ми можемо його випробовувати на ті всі е, ці частини. Тому основне завдання, звичайно, в даному випадку нашого конструктора-інженера є спроєктувати різальну частину. Тобто задати ті кути, якщо це інструмент, звичайно, не з механічним кріпленням пластинок, які є стандартизовані, які, як правило, не як правило, а завжди не шліфують. Тобто нам потрібно вибрати або задати оптимальні геометричні параметри, тобто кути даного різального інструменту. Звичайно, вибрати доцільний і оптимальний по е, фізико-механічних властивостях, плюс ціна, воно, воно не завжди є с-, е, одинаково. Можна, звичайно, для простої ста-, сталі там сорок п'ять купити супер, е, різальний інструмент, заплатити купу грошей. Це не буде оптимально. Оптимально буде, коли ми знайдемо оптимальну стійкість різального інструменту для даних умов роботи. Так? Ну і, звичайно, е, спосіб кріплення, як ця різальна частина буде кріпитися до самого корпусу. Так? Ну і в кінці кінців конструктор повинен розробити робоче або складальне креслення того чи іншого, е, того чи іншого різального інструменту. Звичайно, є певні відхилення. Якщо ми маємо, конструюємо якийсь спеціальний різальний інструмент, ну, наприклад, такий як, скажімо, фасонні круглі різці, е, скажімо, е, комплект протяжного зовнішнього протягування, чи, е, п-, шпоночну протяжку для протягування зубчатих коліс, це специфічні різальні інструменти, то там, звичайно, повинно бути трошки більше розробок і розрахунків, тому що там не все може бути записано в технічний вимогах. Тому конструктор, звичайно, повинен проявити в даному випадку свою конструкторську мисль.